Ціна за один кілограм становить лише дві цілих п'ять десятих долари. Мішечок іде у нас стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такого лоту по курсу на сьогоднішній день становить дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Курточки, вітровочки, дитячі, код позиції сімсот тридцять чотири. Передивляємося цей мішечок, кому сподобається, забираємо. І так, друзі, лот номер один, перший мішечок, дитячі курточки, вітровочки, позиція під кодом сімсот тридцять чотири, по два і п'ять долари за кілограм. В хорошому стані йдуть, дивіться, які чудові, класні модельки, дитячі курточки, вітровочки. Ціна дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень за мішечок вагою двадцять п'ять кілограм. І так, друзі, цей лот вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру», хто бажає придбати саме цей мішечок. Позиція йде під кодом сімсот тридцять чотири. Можна замовляти і без огляду запечатані мішечки. Передивляємося цю позицію. Кому сподобалася курточка, вітровочка дитяча, вже можна робити замовлення. Лот номер один зараз у нас на огляді. Дана позиція в обмеженій кількості, тому покваптеся придбати, поки цей мішечок не забрав хтось інший. Ось такі от чудові, гляньте, курточки, вітровочки для хлопчиків та дівчаток різного віку. Ось вітровочка. Якраз для переходу зараз сезону. Трішечки зараз похолодає, вже потрібний буде верхній одяг. Тому зараз знімаємо і дитячі вітровочки, курточки, і дорослі курточки, вітровочки будуть у нас на огляді сьогодні. Передивляйтеся. Ось мішечок номер один. Кому сподобався, вже можна замовляти. Забираємо цей мішечок, можна замовити будь-яку іншу позицію, яку вас цікавить. А для цього пишемо, телефонуємо по номеру, який у нас в прямому ефірі. Це номер нашого вайбера. І так, лот номер один, перший мішечок на сьогоднішній день. Курточки, вітровочки дитячі. Код позиції сімсот тридцять чотири. Забираємо цей мішечок, кому сподобався, можна замовити дану позицію і без огляду запечатаних, не розпакованих мішечків. Тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, замовляємо дитячі курточки, вітровочки. Позиція йде під кодом сімсот тридцять чотири. Подивіться, які вони класні.
І так, лот номер один, перший мішечок. Зараз у нас на огляді от дитячі курточки, вітровочки. Забираємо цей мішечок, пишемо вже зараз в коментарях, беру, хто бажає придбати саме цей лот. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Це весь мішечок? Так, це весь мішечок. Показується весь мішечок. І так, друзі, курточки, вітровочки, дитячі для хлопчиків та дівчаток різного віку, в хорошому стані. Лише дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень мішечок. Так, сьогодні будемо показувати і флісові кофточки, і флісові штанці. Будуть трішечки пізніше. Хто бажає, замовляємо флісовий одяг і без огляду запечатані мішечки. Дякую, друзі, на підписочку на наш канал. Забираємо курточки, вітровочки дитячі. Лот номер один, перший мішечок. Ось він відзнято повністю. Дякую за увагу. Кому сподобався цей мішок, забираємо цей лот. Далі у нас буде огляд.